Для створення ручної знижки в Syrve Loyalty переходимо на пункт програми, програму знижки та створюємо нову акцію "Знижка для співробітників". Заходимо в неї та прописуємо умови. Перша умова у нас: гість замовлення має бути включений в категорію "Співробітник". Інша умова — це ручне підтвердження. Знижка для співробітників. Зберегти. І дія. Використаємо знижки та спеціальні ціни. І скажемо, що на категорію кухня у нас буде знижка 10%, на категорію бар БА буде знижка 5%. Також застосуємо до платних модифікаторів, якщо вони є. Зберігаємо і ще раз зберігаємо.